В облмуздрамтеатрі готуються до свого 75-ліття. Ювілейну дату відзначатимуть 26 грудня. Та перед урочистостями матимуть ще одну нагоду запросити до себе усіх театралів на прем'єру. Українська класика «Енеїда» Івана Котляревського відома здебільшого колоритними жартівливими моментами. У складний для країни час у репертуарі Івано-Франківського драматичного театру вона з'явиться не випадково. Дві останні частини славетної поеми вразили режисера Ростислава Держипільського своєю актуальністю. Вони присвячені війні, яка й стане кульмінацією нової феєрії бурлеску.
В чому і фішка є класики, що вона стає актуальною в різні часові прошарки. І на той чи інший час вона починає відкриватися. Там є, умовно кажучи, і Майдан, там є і початок війни, і АТО, і те, ну, намагаємося ми це зробити, але намагаємося не лобово відтворити, наскільки це має для нас бути сьогодні боляче і пересторогою.
Ідей для постановки «Енеїди» було настільки багато, що тепер на фінальному етапі роботи з нею доводиться відсікати зайве. Його не терпить і майже стерильний простір для дії, замкнутий із трьома екранами, на яких місцевий віджей Сергій Пілявець здійснюватиме візуалізацію. Та на першому плані все-таки актори, представники найновішого покоління театральної трупи, а також студенти Інституту мистецтв. Вони не зникатимуть за лаштунками, діятимуть усі водночас, змінюючи ролі.
Весь колектив, який задіяний в цій виставі, вони всі є на сцені. Тобто дуже важлива є ансамблевість. Ти повинен перевтілитись, ти повинен бути як актор, ти говориш від себе, особисто від людини. І в той же час ти повинен стати тим персонажем, перевтілитися. Більше того, ти повинен ну, залишати будь-які реакції і відігравати своїх партнерів.
Манера існування кульмінаційної частини «Енеїди» наближена до грецького античного театру. У виставі багато музики, пісень і пластики. Останньою опікується відомий театральний і телевізійний хореограф, цьогоріч визнаний кращим у країні, киянка Ольга Сімьошкіна. У неділю 21 грудня результати спільної роботи представлять глядачам.